У Голій Пристані відбувся тринадцятий всеукраїнський благодійний фестиваль «Купальські зорі». На свято завітало сто сорок творчих колективів, а також чимало гостей з області, країни і близького зарубіжжя.
Фестиваль «Купальські зорі» – один з брендів міста Гола Пристань. Захід традиційно збирає близько п'ятнадцяти тисяч учасників. Благодійний фестиваль знають і люблять далеко за межами України. Тож на адресу міста надійшло чимало вітальних листівок та подарунків. Та найбільше сюрпризів було на самому святі. Гостей зустрічали піснями і танцями у народному стилі кращі музичні колективи Херсонщини. А місцеві господині за старою доброю традицією частували усіх присутніх українськими стравами. Особливо усім сподобалися вареники з вишнями.
тринадцять років пройшло, як, як почався фестиваль. Ну, мало хто вірив, що він продержиться хоча б п'ять років. Да? Але, мабуть, того, що він наш, народився в Голій Пристані і немає ніякого бізнес-проекту, а просто для того, щоб об'єднати Україну, об'єднати всі традиції, українські традиції на цьому фестивалі «Купальські зорі». Все-таки це Івана Купала, ми всі святкуємо його. І коли приїжджають із Западної України, з Восточної України, з Центральної України і проводять свої, показати свої е, іменно традиції цієї, цієї Купальської ночі.
За час існування всеукраїнського фестивалю «Купальські зорі» Гола Пристань отримала новий статус, перетворившись з міста районного значення на місто обласного. І це лише початок, переконані у мерії. Та за головну мету тут ставлять не бюрократичні перемоги, а національні, адже низка розважальних етнічних заходів вже здружила чимало колективів і родин з різних куточків світу. Навіть дощ, що заважав виступам на головній сцені, згуртував присутніх у веселій компанії гостинної Голопристанщини.
Таке свято, яке влаштовують вже тринадцятий раз поспіль, не просто може відбуватися, воно просто необхідно, щоб жило ще не один рік. Я хочу привітати і фестиваль, і жителів е, міста Гола Пристань, і гостей, і всіх учасників з таким чудовим святом, зі святом творчості, краси і, в принципі, святом нашої України.
Україна живе, житиме та процвітатиме і надалі, якщо так яскраво гуляє її народ. І це вкотре довів фестиваль «Купальські зорі».